Святу жовтня назустріч наші люди йшли не тільки з процентами перевиконання плану. Конструктори заводу імені Дзержинського завершували роботу по створенню зручного тролейбуса на 110 місць. Більш як у 20 разів зріс на заводі випуск вагонів за 20 післявоєнних років. Важливо інше – заробітна плата робітника зросла за цей час з 624 до 1267 карбованців за рік. Ну от, креслення ожили, побігли на вулиці, площі. Пробний виїзд доручено Миколі Антоновичу Оскірку. Перші пасажири – творці нової машини. Кожен в окремому куточку, ніби посварилися. Вони уважно прислухаються, придивляються, як дихає новонароджений, як іде.